Бажаю здоров'я, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Наявність видимих вен робить ваші руки більш рельєфними та робить вас більш стрункішими, одночасно підвищуючи загальну чіткість м'язів. Венозні руки справляють враження високого рівня спортивної сили та чудового здоров'я серцево-судинної системи. Це означає, що на перший погляд ви у хорошому фізичному стані. Руки з виступаючими венами також є привабливими для жінок, тому більшість чоловіків бажають працювати над покращенням розвитку своїх рук і передпліч. Тому сьогодні ми розглянемо 5 ключових порад, які допоможуть вам розвинути вени, щоб виглядати рельєфно. Найшвидший спосіб оголити вени на руках за якомога менший час – це зменшити затримку води. Це можна зробити швидко, щоб тимчасово підвищити кровообіг для певної короткострокової мети чи події. Але також ви можете підтримувати нижчий рівень затримки води і в довгостроковій перспективі. Отже, для того, щоб мінімізувати затримку води в організмі, вам потрібно пити більше води. Я знаю, що для вас це може звучати абсолютно нерозумно. Як пити більше води допоможе вам утримувати менше води в своєму тілі? Добре, спробую пояснити. Коли ви не п'єте багато води протягом дня, ваше тіло намагається затримати будь-яку воду. Щоб уникнути дисбалансу рідини, зокрема гормон, відомий як вазопресин, зростатиме. Вазопресин – це нейрогіпофізарний гормон, що синтезується у багатьох ссавців. Його основні функції – утримання води в організмі і звуження судин. Він сигналізує ниркам повторно поглинати більше води в кров, а не виводити її. По суті, це є захисною реакцією, щоб зберегти воду та уникнути зневоднення. З іншого боку, коли ваше тіло добре зволожене, йому не потрібно утримувати надлишок води. Якщо ви п'єте достатньо води, ви насправді будете позбуватися набагато більше води, коли мочитеся. Тому колір вашої сечі природним чином стане світлішим. Тому проста стратегія негайного підвищення кровообігу полягає в тому, щоб випивати один галон води щодня. Для тих, хто не знає, один галон міра об'єму рідин і сипучих речовин в Англії дорівнює 4,5 літра, в США 3,7 літра. Візьміть для себе щось середнє, і це буде від 3,5 до 4,5 літрів води на добу. Але не лише ця дія суттєво допоможе зменшити затримку води. Наприклад, натрій або сіль можуть спричинити затримку води у ваших клітинах, що призводить до набряклості та зниженню кровообігу. Щоб протистояти цьому, вам потрібно уникати продуктів з високим вмістом натрію. Особливо сюди входять рафіновані та оброблені продукти.
Вам потрібно мати збалансоване споживання натрію та калію. Хоча натрій і допомагає вашому тілу утримувати воду, калій допомагає її виводити. Перед тим, як ми почнемо розглядати довгострокові методи, які дадуть постійний результат, давайте подивимося на швидкі способи зробити ваші вени більш помітними. Сауна може призвести до того, що ваші вени будуть більш видимі через підвищення температури тіла. Підвищена пітливість, розширення кровоносних судин і перерозподіл рідини дозволять вам продемонструвати більшу чіткість ваших вен. Тепло розширює ваші кровоносні судини, а потовиділення зменшує об'єм плазми крові. Але майте на увазі, що васкуляризація після сеансу сауни, як правило, є тимчасовим ефектом. Покращена видимість ваших вен триватиме кілька годин після сеансу, а потім буде втрачена, оскільки ваше тіло поступово повертається до нормальної температури та балансу рідини. Інше короткострокове рішення, яке справді може розширити ваші вени на будь-якій частині тіла, це накачка. Мета полягає в тому, щоб напампити м'язи. Накачка – це тимчасове збільшення розміру м'язів і васкуляризації, що відбувається негайно під час внутрішньої м'язової процедури. Під час тренування насос роздуває ваші вени, тому що їм потрібно більше кисню та поживних речовин, що призводить до збільшення кровотоку. Ваші вени розширюються, щоб пристосуватися до збільшення об'єму крові. Ваші м'язи також стають більшими через весь цей поток крові, який ще більше виштовхує ваші вени. Але це все може тривати від 15 хвилин до години після тренування. Потім все повільно зникає, коли ваше тіло знову повертається до свого нормального стану. Наступний спосіб нездоровий, і я однозначно не рекомендую це рішення. Вживання алкоголю або сечогінних засобів перед певною подією. Це відомий факт, що деякі бодібілдери та моделі вживають алкоголь перед змаганнями. Алкоголь збільшує утворення сечі, що спричиняє короткочасне зневоднення, також розширює ваші кровоносні судини. Окрім алкоголю, є галузь добавок, відомих як діуретики. Їх можна використовувати для короткочасного покращення якості ваших м'язів та вен. Але знову ж таки наполегливо я не рекомендую такі методи. Інформація подається виключно у пізнавальних цілях. Вживання алкоголю та діуретиків для покращення видимості вен насправді є не найздоровішим способом. Окрім того, це створює тимчасовий ефект. А тепер давайте перейдемо до набагато кращих та більш постійних способів, щоб ваші вени та м'язи виділялися більше. Перше, піднімати тяжкості та поступово нарощувати більше м'язів. Оскільки тягарі створюють насос, то ваші вени розширюються в короткостроковій Але ці фізіологічні ефекти роблять вас більш кровоносними в довгостроковій перспективі. Наприклад, силові тренування змусять ваші м'язи рости. Оскільки м'язи ростуть, вони виштовхують ваші вени ближче до поверхні шкіри. Через це вони стають більш видимі. Також важка атлетика стимулює зростання нових капілярів навколо м'язових волокон. Цей процес відомий як ангіогенез. Збільшується як активний, так і спокійний прилив крові до м'язів. Підняття тягарів збільшує об'єм крові, і вона циркулює більше в вашому тілі. Це означає, що через ваші вени прокачується більше крові. Їх стінки стають більш еластичними через постійний вплив посиленого тиску та кровотоку під час тренування. Така структурна адаптація зробить ваші вени більш здатними справлятися зі збільшеним об'ємом крові та тиском. Завдяки цьому вони будуть більш помітними. І останній в нашому випуску та найефективніший спосіб збільшення кровообігу – це стати стрункішими. Чим нижчий відсоток жиру у вашому тілі, тим більше ви побачите чіткості на своїх руках, талії та по всьому тілу. Це визначення включає в себе не тільки м'язи, а також і вени, які розташовані поруч. Коли підшкірного жиру в організмі стає менше, тоді м'язи і вени виглядають більш помітними. Якщо ви станете достатньо худим, ви зможете побачити вени навіть на вашому пресі. Звичайно ж, вам не потрібно наближатися до цієї худорлявої форми, щоб побачити вени на руках. Для більшості чоловіків вони стають помітними, коли відсоток жиру в організмі падає нижче 15. Але, звичайно ж, точний відсоток для вас залежить від вашої генетики. У будь-якому випадку зменшення жиру в організмі – це надійний спосіб покращити кровообіг. А найшвидший та найнадійніший спосіб знизити відсоток жиру в організмі – це зосередитися на своїй дієті. У першу чергу зменшіть кількість цукру, рафінованих зернових та оброблених харчових продуктів, які ви їсте протягом дня. Замість цього їжте овочі, м'ясо, курку, рибу, яйця, солодку картоплю та овес. Але цих продуктів теж не повинно бути багато в вашому раціоні. Тому як головне правило спалювання жиру, калорій ви повинні отримувати менше, ніж витрачаєте протягом доби. Однокомпонентна їжа природно ситна та природно низькокалорійна. Звичайно ж, солодка картопля не така смачна, як Орео. Тому на початку нової дієти у вас точно виникне бажання вживати оброблені продукти з високим вмістом цукру. Але якщо ви зможете пережити перші кілька днів, ця тяга значно зменшиться, а ваші смакові рецептори адаптуються. Продовжуйте їсти здорову їжу щодня, і ви обов'язково отримаєте результат. Друзі, я дуже сподіваюся, що це відео навчило вас чомусь новому. А на сьогодні все. Переконайтеся, що ви поставили лайк та підписалися на цей канал. Всім добра, миру та спорту.